Подивіться, які вони законопроекти виключили з порядку денного, не включають. Тут дуже просто. Всі фракції, крім провладних, зареєстрували законопроект про відміну постанови уряду про підвищення ціни на газ не включено. Законопроект про те, щоб припинити махінації з землею, не включено. Про тимчасові слідчі комісії, щоб розібратися з корупцією НАК «Нафтогазу» на тарифах людей не включено. Тобто в цьому залі в останні два місяці, які залишилися, будуть проводитися лобістські законопроекти про чорну приватизацію, про відмиви і відкати з бюджету. Вже в бюджеті заклали два мільярда гривень для родини Порошенка, щоб підкуповувати людей на вибори. Отак працює цей парламент. І, дорогі друзі, те, що стосується тарифів, це взагалі безпрецедентно. Я хочу зараз звернутися до всіх людей і просто сказати, що членів комісії, яка встановлює тарифи, формує президент своїм указом. Він несе персональну відповідальність за всі тарифи, які сьогодні знищують людей. І він планує після президентських виборів, якщо залишиться, з першого травня піднімати на п'ятнадцять відсотків ціни на газ і потім до кінця року ще на двадцять п'ять відсотків. Це просто винищення української нації. І в тому числі він сьогодні дозволив експорт українського газу, заробляти мільярди на українському газі за кордоном. А от його декларація Порошенка. За рік вісімдесят три рази зросли його доходи на горі і втратах людей. І крім того, частину цих статків він заробив за те, що давав під відсотки свої гроші Україні під час війни. У нас не президент, у нас корупціонер і людина, яка нищить українську державу, прикриваючись патріотичними гаслами. Або ми це припинимо на цих виборах, або не треба скаржитись.